І так, народ, всім привіт. Коротше, вирішив записати відосик про як перевірити замок. Багато хто скаржиться, що не працює замок з карточки, або не працює дитячий замок, оцей, що блокує задні двері, щоб ми не могли відкрити їх всередини. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно просто лампочка і два контакти. Тоненькі заточені контактики, щоб не розвалити піни. Лампочка це звичайно H11 з противотуманки. Ось. І я окремо скину схему розпіновки замка. Тут у нас є літери, вони підписані. Тут букви є. От, А, Б, С, Д, Е, F. І ось, відповідно схеми можна перевірити живлення. Тобто ми стаємо на відповідні контакти. В моєму випадку це в мене А і Б по схемі. І пробуємо з карточки відкрити, закрити. У нас лампочка має засвітитися. Відповідно схеми ще можна перевірити, як спрацьовує дитячий замок. Тобто ми стаємо так само піном на відповідний контакт і нажимаємо кнопку. Це я роблю кнопкою блокування задніх замків. Ось. Ще користуюсь нагодою, покажу, якщо ви робите склопідйомник, можна зафіксувати скло малярною стрічкою. Вона досить легко знімається і не залишає слідів. В принципі, все. Про модулі вже казали, як перевіряти, тому є окреме відео.